Вітаю вас, хлопчики і дівчатка. Подивіться, що за гості к нам завітали. Так, діти, це птахи. А які вони? Назвіть. Правильно, вони свійські або домашні. Їх так називають, тому що вони живуть біля людей, і люди про них піклуються. Давайте разом спробуємо їх назвати. Півень, курка, курчатко, гусак, гуска, гусенятко, качка, качур, каченятко, індичка, індик, індичатко. Давайте пограємо в гру «Скажи лагідно». Наприклад, півень, півник, качка, як буде лагідно? Качечка, курка, курочка, гусеня, гусенятко, гусак, гусачок. Молодці! А тепер давайте разом вивчимо віршик. Послухайте уважно, потім повторюйте за мною. Ча, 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 ми пограли у м'яча. Чу, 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 всім спечу по калачу. Це, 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 курочка знесла яйце. Ця, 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 у нас гарна помічниця. А тепер разом. Ча, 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 ми пограли у м'яча. Чу, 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 всім спечу по калачу. Це, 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 курочка знесла яйце. Ця, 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 у нас гарна помічниця. Молодці, дітки! В мене є дуже весела гра. Давайте пограємо. Гра називається «Що не так?». Ви уважно слухаєте, а потім кажете, що ж я неправильно сказала. Починаємо. На подвір'ї щоранку кукурікає гусак. Що не так? Півник, красунчик, висиджує яйця. Що не так? У качки червоний гребінець і борідка. Що не так? Ви розумнички, дуже гарно справились з завданнями. До нових зустрічей!